Прапорці, наліпки, м'які іграшки. Кількість цяцьок у салоні авто іноді доходить до абсурду. Проте навіщо вони потрібні водіям, який в них сенс та чи є серед українців справжні авто-фетишисти? Цими питаннями і зацікавилися джедаї. З'ясувалося, що власні авто наші водії намагаються не перевантажувати пилозбирачами. У тренді мінімалізм та державна символіка, пояснили нам в одному з магазинів.
Флажки Украина уже все разобрали. Символика Украины быстро расходится.
Купують останнім часом мало через подорожчання палива.
Уже на красоту меньше уходит денег, только на запчасти сугубо.
Проте джедаї таки знайшли водіїв, які прикрашають авто великою кількістю забавок. Ними виявились далекобійники. Для цих профі кабіна тягача не просто робоче місце, а згадка про дім та родину.
Много игрушек, вот этих маленьких, подарила мне моя внучка. Я приезжаю домой, так, она мне что-то дарит. Идет в кабину, там, убирает машину, игрушечки какие там у нее есть. Там. Она дарит на память, чтобы я, ну, как бы в дороге о ней я вспоминал.
Серед цяцьок у водіїв є і талісмани.
У меня был любимый <laughs> медведь в виде полицейского. Ну, я лучше ему 5 рублей положу, чем тому на дороге дам. <laughs> Так смотришь, домой приехал, <laughs> пару копеек есть у него в кармане.
Та найбільшої популярності розцяцьковані авто набули в Азії. Ось як виглядають вантажівки у Пакистані та Індії. Особливо люблять оздоблювати салони східні таксисти. Проте це більше гра на туристичну публіку. Чоловік, який себе поважає, ніколи не прикрашатиме свою машину, розповіли нам водії з Туреччини. Навпаки, авто водія турка – це взірець тонкого смаку.
Мягкие игрушки по первой степени, они очень опасны на дорогу. И они отвлекают водителя. И как восточный мужчина, это для нас это не поймет люди, что украшает. Я не хотел оскорблять других водителей, каждый у него свою, конечно, этот. Но как люди восточные, они такого не украшают. Они просто делают, приходят и сделают хороший дизайн.
Іранець Акбар теж раніше прикрашав своє авто, проте через щедрість усе роздарував, залишивши тільки декілька футбольних вимпелів на згадку про спортивну кар'єру в молодості та оберіг.
По-русски не знаю, как называется. Как-то глаза тебе убьют. Это глаза закрыт.
А, это от сглаза.
А, да, вот так. Модный.
Не залишились без подарунка і джедаї.
Если хочешь, одна подарка я тебе дам. На телевизион 2+2.
Найбільшими ж любителями іграшок в авто залишаються жінки. Тільки подивіться, на що може перетворитися салон автівки представниці прекрасної статі. Причина цього створення домашнього затишку, пояснює нам психолог Світлана Зубова.
Если это женщина, да, для того, чтобы цель, например, понравиться подружкам, или цель, например, чтобы создать уют как дома, приблизительно, ну, ту же самую атмосферу, что и дома. Вот. Если это мужчина, вот часто мы можем видеть тоже там всякие разные тоже игрушечки мягкие. Обычно, если я спрашиваю, это подарок. Подарок там моего сына, моего внука.
Проте домашній затишок перед телевізором – це одне, а увага та пильність на дорозі – зовсім інше. Бо іноді саме м'яка іграшка, затуливши собою дорогу, може стати причиною серйозної аварії. Тож пам'ятайте, лобове скло – це не полиця в серванті.